Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24 каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і Петро Черник разом зі мною. Пане Петре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Це наш традиційний стрім, воєнне зведення. Записуємо його 5 червня. Ну і, зокрема, обговоримо найактуальніші події та новини і те, що відбувається на фронті. Мир в Україні має виглядати так, як гарантування того, що Росія ніколи, ніколи не окупує більше Україну. Про це заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден. А при тому, на його думку, членство НАТО для цього не є необхідним. Чи так це, на вашу думку, пане Петре? Як ви вважаєте, наскільки можливий ось цей мир без членства України в НАТО?
А чому він неможливий? Він якраз буде, він буде обов'язково реалізований на якійсь історичній стадії. Ми тисячу разів розбирали ситуацію, що по-справжньому ми видихнемо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться, в них заберуть ядерну зброю, їх відсічуть від дармових ресурсів Сибіру, і найголовніше, вони пройдуть повноцінну санацію, те, що залишиться від Російської Федерації. Я палкий прихильник, щоб ця країна стиснулася до кордонів 1471 року. Чому цього року? Це ще до приєднання Новгорода Великого. Це Москва і кілька областей навколо неї. А якщо зараз і буде знайдена формула миру, а саміт у Швейцарії ніщо інше, як початок її пошуку, і обов'язково знайдуть, але Росія зберігається в тому вигляді, в якому вона є, і має всі перелічені ознаки, а найголовніше величіє, то питання наступної російсько-української війни лишень питання часу. І ми будемо мати оцей якийсь період, не знаю, рік, 2, 3, 5, 10, 15. Я направду не знаю, виключно для того, щоб ретельніше і краще підготуватися до наступної війни.
Пане Петре, а що ви думаєте з приводу тих ініціатив, які інколи лунають, що зараз заморожуємо конфлікт по лінії фронту, але беремо вільну Україну у НАТО? Чи можливий і такий варіант?
Також можливе, але питання, яка буде лінія розмежування. Ми неодноразово розбирали проблематику, що дійти до умовно старої лінії зразка 24.02.2024 і розуміти, що Маріуполь їхній, бо ми меншими силами, значно меншими силами дуже довго його тримали. А якщо росіяни мають більші сили, а окопуватися вони уміють, то класти 200 тисяч особового складу, ну це направду божевілля. І про те, що ще можна взяти Донбас, виключно засипаючи його десятками тисяч тонн важких бомб. Це можуть виконати тільки американці. Тому найімовірніше, що якраз якась нова лінія буде. Питання, як вона буде оформлена, чи буде уведений великий міжнародний миротворчий контингент. Я, наприклад, є палким прихильником, що таке може бути, і що дуже важливо, щоб там були китайці, бо якщо там китайці будуть, то росіяни точно не будуть стріляти. А як в історичному сенсі це все розв'яжеться, то не може це передбачити найрозумніший розум планети Земля.
Альянс розробляє кілька сухопутних коридорів у разі великої наземної війни Європи з РФ, і ними зможуть перекинути американські війська та озброєння до лінії фронту, пише видання The Telegraph. А я так розумію, йдеться саме про європейський континент. А чи є це свідченням того, що в генеральних штабах Сполучених Штатів Америки, Європи вже продумують можливі сценарії і те, що Третя світова війна, як би це не звучало, теж розглядається?
Та, на мій погляд, я неодноразово цю позицію відстоював, що вона вже почалася по факту. Вона по факту почалася. Ми в ній перебуваємо. Ми в умовному жовтні 1939 року. Чи тоді ще можна було душити нацистську гідру значно меншою кров'ю 100%. Тільки, на жаль, у першу чергу британці і американці не відважилися. І от зараз американці не відважуються. Але є, направду, один дуже принциповий і важливий момент, що відбулося буквально на днях. Це надання дозволу, у першу чергу, американців застосовувати їхню зброю по території Російської Федерації. Це безпрецедентне явище з часів Фултонської промови, коли Радянський Союз і Західний блок на чолі із США перейшли до так званої холодної війни. От під таким кутом треба дивитися на те все, що відбувається в частині цих потенційних коридорів. Нарешті НАТО і США зарухалися і зрозуміли, що Московська Федерація – це монстр, і що він може вдатися направду до удару по НАТО. Але є момент, як вони можуть ударити. Конвенційними силами, тобто у першу чергу ракетний потенціал, та вони проти нас вже застосували абсолютно все, що могли застосувати. Це при тому, що у нас значно менше зброї тих самих зенітно-ракетних комплексів «Патріот» і «САМП-Т», ніж їх є на Заході. Вони в Авдіївку брали 10 років, то як їм умовно рубати 100 кілометрів Сувальського коридору? Але десь на островах у Балтиці можуть організувати якийсь десант, і це направді може бути прецедентом. Ставки ростуть. Чим воно все закінчиться в реальності, дуже важко сказати. Але те, що нарешті блок НАТО і США зрозуміли, що пряме боєзіткнення із Російською Федерацією може бути, то це направду позитивний сигнал.
Головнокомандувач Збройних сил Норвегії говорить, що зараз НАТО має 2-3 роки на підготовку до війни з Росією. А він вважає, що час, за який Росія може відновити свої сили і наростити військовий потенціал, він зменшився у кілька разів. Чи справді вони здатні за 2 роки відновити повністю свої сили?
На цю хвилину ця інформаційно-психологічна операція розрахована у першу чергу на власне населення, тому що там і Почалися великі електоральні цикли практично в усіх країнах, особливо до Європарламенту. Важливо, щоб туди не прийшли люди, котрі симпатизують Росії. Неспроможна Російська Федерація за кілька років відновити навіть той потенціал, котрий вона мала до початку війни. Маю нагадати, що ми вже вийшли за 7 тисяч у показниках нищення їхніх танків, а будувати нові з нуля вони можуть тільки один Т-90, і то не більше, ніж 20-25 на місяць. Не більше. Отже, в рік це 250 танків, ну 300. Якщо на наших бойовищах вони втратили більше, ніж 7 тисяч, то що говорити про потенційну лінію фронту, скажімо, у 500-700 кілометрів через Білорусію у бік НАТО, не кажучи про морську компоненту. Якщо щось і почнеться, то у першу чергу, що застосують американці, це BGM-109 «Томагавк», ракети морського базування, яких на бойовому чергуванні у них є більше ніж 7 тисяч. Три ракетоносці типу «Огайо» можуть відстріляти кожний одномоментно 156 таких ракет вони не збивають, причому вони в найсучасніших модифікаціях. Старенькі ракети «Атакамс», а вони старенькі, 1988 року розробки, їхні хвалені комплекси С-400, С-300 не можуть уразити. То що ми можемо говорити про томагавки? Плюс американці зараз показали буквально на днях свою ядерну спроможність і готовність. Запущена ракета «Мінітмен-3». Того дуже давно не робилося. Тобто вони дають зрозуміти Російській Федерації, що готові до будь-якого сценарію.
Ваш колега, військовий аналітик Олександр Коваленко, говорить, що Росія активізувала викуп радянської зброї та техніки в усьому світі. І минулого тижня стало відомо, що російські спецпредставники намагаються домовитися із Суданом про викуп радянської техніки. Зокрема, може йтися і про танки. Ну, по-перше, скільки танків і яку техніку вони ще можуть закупити у цієї країни, і де Росія потенційно може знайти ще озброєння?
Може знайти. Не забуваємо, що із 60-х років Росія продавала, ну точніше, Радянський Союз продавав свою техніку у більш ніж 30 держав. Це дуже багато. Це і латиноамериканський континент, це і африканський континент, це і Азія, і в Малайзію, і в Індонезію, і в Індію, і в той самий Китай, і Судан, і Кенію, і ще дуже-дуже багато. Є цього мотлоху в них вироблено. Які танки найімовірніше йдеться про Т-55, Т-54, Т-62 і максимум Т-72. Оце максимум. Тому що запаси на складах у Російській Федерації дуже сильно худнуть. На цю хвилину сукупно в них лишилося у межах десь до 3,5 тисяч танків, які можна відремонтувати і поставити до строю. І то я дуже сильно сумніваюся, що таку кількість зможуть, бо деякі вузли і механізми абсолютно вже непридатні. Скажімо, той самий Т-72, наймасовіший їхній танк, і один з найвлучніших, вони взагалі виробляти не можуть. І немає всіх технологічних ланцюжків, а отже доведеться йти за методом канібалізму, тобто знімати з двох-трьох робочих машин все необхідне і ліпити одну більш-менш таку, як треба. Якщо це їм і вдасться, це точно не будуть тисячі, точно, це максимум кілька сотень. Якщо до умовних 500 танків дійде, то для них це буде колосальний успіх. Ну, це десь орієнтовно 2 дивізії.
Вже тиждень минув від масового скасування заборони на удари по російській території з західною зброєю, і кілька днів тому туди ми бачили, що полетів «Хаймарс». За вашими оцінками, що загалом змінилося? Чи є ці зміни?
Та я, звичайно, С-300 поки що я не маю підтвердження, щоб застосовувався по Харкову. С-300 був переведений в режим поверхня-поверхня. Вони доволі близенько його підтягували до кордону, десь на відстань 50 кілометрів. Чому так? Тому що є дуже високошвидкісна ракета, котра може рухатися зі швидкістю 150 кілометрів на хвилину. Десь так приблизно все і відбувалося. І за цей час її засікти і збити дуже-дуже важко. Отже, вони посунули все у глибину, а це означає, що вже ракета, якщо і буде запущена, вона більший час буде перебувати у повітрі, а якщо більший час перебуває у повітрі, то, відповідно, є шанси для кращого його збивання. Взагалі, у глибині до 60 кілометрів, мені видається, вони зараз будуть масово забирати все, що там було. А там було чимало. Особливо це стосується армійської авіації, гелікоптерів Мі-24, Мі-8, К-52 і тому подібне, які все ж таки у ближній радіусі дії таки доволі сильно нам дошкуляли, особливо некерованими авіаційними реактивними снарядами типу С-5, С-8, С-13. Це дуже хороший крок уперед, бо із тих дальших відстаней їм, до речі, навіть сам же гелікоптер буде змушений більше перебувати часу у повітрі. Той самий Су-25 «Грач», ударний штурмовик, більше буде змушений перебувати у повітрі, а це все навантаження на вузли і механізми. Скажімо, Су-25 вони будувати не можуть і не зможуть, не кажучи вже про втому пілота, не кажучи вже про більші затрати паливно-мастильних матеріалів. Ще раз підкреслю, оце ця подія дозволу бити зброю США у першу чергу по Російській Федерації, це щось безпрецедентне. В умовному 1991 році, коли падав Радянський Союз, якби хтось сказав, що через якихось 33 роки американська зброя по-справжньому буде працювати по тому, що самі московити називають історична Росія, то це би викликало гомеричний сміх. Але факт є таким, як він є.
До речі, в адміністрації Байдена припустили, що цей дозвіл бити американською зброєю по РФ може бути розширено. Це залежатиме від ситуації на полі бою, сказав Джон Кірбі. А які у вас очікування? Чи справді американці дозволять бити у глибокий тил?
Усе можливо. Американці йдуть для себе дуже зрозумілою парадигмою, малими кроками. Тобто вони дозволяють робити один крок, спостерігають, що відбувається. І ще такого не було, до речі, якщо скрупульозно стежити за ухваленням їхніх рішень, щоб вони цю парадигму порушили. Просто не поспішають. Давайте ми так синхронізуємо ось те, що називається експонента, тобто ріст застосування їхньої зброї. Спочатку ПТРК «Джавелін», потім «Хаймарс», потім МІМ-104 «Патріот», потім вся бронетехніка М2 Бредлі, М1 А1 Абрамс і вершина авіація F-16, і друга вершина, будемо їх називати парними, Атакамс. Все. Все. От так покроково вони пройшли. Розуміємо, що в частині номенклатури ми на вершині. Ми на вершині. Далекобійніше і потужніше, що у них є, то тільки BGM-109 «Томагавк», які ми згадували, але їх точно не дадуть, бо це морська компонента, це ескадрені міноносці класу Арлі Бьорк, це ракетні крейсери типу Тикондерога і це підводні човни. Ну, не дасть нам ніхто такої зброї. А от збільшити кількість саме цієї зброї і дозволити найголовніше бити в оперативну глибину Російської Федерації, це цілком може бути. Більше того, як тільки там усе по-справжньому запалахотить, то ще тут може бути і створений ґрунт для потенційного палацового перевороту у Російській Федерації. Чому? Путін не може упоратися з головним завданням тираном – це гарантувати недоторканність своєї території. Це правило кінцево анігільовано.
Пане Петре, а Шольца хто змусив змінити позицію? Бо він заявив напередодні, що удари німецькою зброєю по Росії не загрожують ескалацією. Хто його дотиснув?
Та ніхто, крім американців, цього зробити не могли. Тільки вони мають відповідні важелі тиску і не сумніваюся, що в закритому режимі вони досягнули цього результату. Але знову ж таки, а що таке німецька зброя в глиб російської території? Це тільки панцерхаубиці 2000 на 30 кілометрів, буферна зона 10 кілометрів, отже 20 кілометрів там зараз військ точно немає за винятком Харківського плацдарму, бо якось вони мусять довозити і боєприпаси, і патрони, і воду, і медикаменти, і тому подібне. Це, до речі, 20 кілометрів – це район зосередження розгортання бойових колон для механізованого полку. Якщо умовно вони вирішать таке робити сумську турбуючу операцію, то от на цій відстані німецька зброя вже може бути застосована.
В Росії там істерика та паніка, і в їхньому МЗС говорять, що Захід йде шляхом ескалації, і тепер Росія вживатиме усіх заходів для нейтралізації загроз. На ваш погляд, якою може бути ця нейтралізація загроз? Ну і чому тоді досі ми ніяких відповідей не побачили?
Та в них нема чим відповідати. От давайте ми розберемо конкретно по нас. Вони проти нас застосували абсолютно все. Підкреслюю. Починаючи від МПЛ-50, це саперна лопатка, бо для них і це зброя, закінчуючи Х-47М2 «Кинджал» і закінчуючи 3М22 «Циркон», П-800 «Онікс» і тому подібне. Навіть хімічну зброю проти нас застосовували. Немає в них ніяких більше козирів, окрім ядерної зброї. Ну і ще є терор, як на території країн ЄС чи взагалі Євроатлантичного блоку, бо я не сумніваюся, що у Фіцо стріляли вони. От до такого типу операцій вони ще можуть вдатися, бо навіть у Дуду полетіла там якась петарда минулого тижня, і умовно організувати теракт на газогоні Уренгой, Ужгород, Помари з їхнього європейського боку, чи на нафтогоні Дружба цілком можливо, чи ще вдатися до якихось терористичних актів, чи навіть умовно застосувати проксі, так як це було у 2015 році, коли ціла група фанатиків у Франції розстріляла людей і здійснила наїзд автомобілями. Вони вміють організовувати операції такого характеру. У конвенційному сенсі вони нічим не можуть нікого подивувати, хоча я залишаюся прихильником думки, що вдатися до якоїсь ракетної атаки умовно із Калінінграда у бік чи Польщі, чи Німеччини вони таки можуть, але якщо це стається, то це 100% вже пряме боєзіткнення з НАТО. Ну і НАТО має потенціал, особливо США, щоб швидко і якісно вирішити проблему Російської Федерації.
Повернуся до ситуації на Харківщині. Кадирівці з Ахмата розповідають, що зараз вони ведуть там начебто запеклі бої. А чи дійсно їх туди перекинули? Чи є реальні свідчення того, що вони, кадирівці, беруть участь у бойових діях? І якщо так, то навіщо, на вашу думку?
Я людина фактів, я поки що тим джерелам, котрим довіряю на 100% і вважаю їх авторитетними і достовірними, я такої інформації наразі не зустрічав. Можливо, вони вже там і є. Для чого це робиться? Це виключно пропагандистський хід для внутрішнього споживача, що, от, мовляв, Ахмат Сіла має якийсь там надмогутній спецназ суперпідготовлених солдатів, які зараз на Харківському напрямку організують якусь таку операцію, що мінімум візьмуть Вовчанськ, а максимум то вже вийдуть і на кордони самого міста Харкова. Не забуваємо, що тиранія не може жити в іншому режимі, аніж нескінченної пропаганди. І якщо глохне чи буксує одна тема, треба в обов'язковому порядку активізовувати іншу.
Аналітики Інституту вивчення війни повідомляли, що ми повернули втрачені позиції у Вовчанську. Ну і загалом про Харківщину дедалі менше якось повідомлень надходить. Що там відбувається і наскільки велика вірогідність, що зараз окупанти знову спробують тиснути, масштабувати свій наступ і, можливо, піти не лише на Харківщину, а також і на Сумщину?
Я поділяю цю точку зору, все може бути, але чи є справжній потенціал для проривних операцій? Немає і нема звідки йому взятися. Ми за травень встановили абсолютний рекорд, майже 29 тисяч, даруйте, не 29, а 39 тисяч ми їх винищили. А у них режим спроможності, через який вони поки що не переходять, це 30-35 тисяч особового складу на місяць. Чи можуть із того угруповання Сєвера, це до 50 тисяч особового складу, відірвати умовно по 5-7 тисяч на один і на другий плацдарм? Можуть. Але ми знову ж таки, ми вже маємо перевагу. У нас вже є. Це дозвіл бити їхнє скупчення живої сили американською зброєю.
Угу.
Маю нагадати про ще одну дуже непогану ракету М-30. Є вже підтвердження її застосування. Це ракета із касетним начинням. Є два варіанти: поза 400 фугасно-уламкових елементів і поза 600 вольфрамових кульок, які під час підриву розлітаються на кілька сотень метрів на дуже величезній швидкості і січуть практично все. І вже така зброя є. Отже, умовно, якщо вони висунуть батальйонні тактичні групи, то є їх чим зупиняти.
Від сьогодні по 13 червня в межах міста Києва та області будуть проведені командно-штабні навчання з військовими частинами, підрозділами, угрупованнями сил і засобів оборони міста Київ. Повідомили про це у сухопутних військах. Про що свідчать ці навчання і чому саме в Києві проводяться?
Це є свідченням того, що ми накопичили сили і засоби і даємо ворогу сигнал, що ми готові до будь-якого сценарію, навіть вашого божевільного потенційного повторного удару по Києву. Нагадаю, що на початку цієї війни удар був з двох флангів, і відповідно із самої Російської Федерації, і з боку Білорусі. Путін їздив до Лукашенка, не сумніваюся, що він якраз там ставив питання залучення білоруської армії, і це абсолютно коректна і правильна рефлексія із нашого боку.
Російське опозиційне видання «Вьорстка» повідомило, що в травні цього року російське військове командування почало примусово відправляти сотні військовослужбовців, які відмовляються брати участь у бойових діях в Україні, але вони їх примусово відправляють на фронт. І кажуть, що слідчий повідомив деяким сім'ям, які там зараз судові позови ведуть, що це не ми вигадали, це наказ із Москви. Пане Петре, а чому ось такі накази із Москви, вони сильніші за сотні ось цих чоловіків зі зброєю в руках?
Сильніші менталітет. Московити, у московитів поняття начальник – це частина їхнього суспільного мислення. Це дуже покірні люди, це раби як такі. До речі, у Салтикова-Щедрина є прекрасний вислів на цей випадок, як він характеризує самих росіян. Російський бунт – це дуже специфічне явище. Стоять вони на колінах перед панським домом і бунтують мерзотники. Неспроможна ця нація до справжнього системного повстання знизу, так скажімо, як це нескінченно роблять українці, починаючи від повстання Наливайка, закінчуючи двома серйозними політичними революціями тільки вже у ХХ столітті. Дві імперії на планеті Земля своїх власних громадян перетворили на повнокровних рабів. Бо, скажімо, в Римській імперії були раби, а були громадяни. Це татаро-монгольська імперія і російська. А направду Російська імперія ніщо інше, як продовження татаро-монгольської. Отакі вони є і по-іншому в них не буде. Навіть коли вони пережили так званий величезний терор 30-х років, коли їх Сталін просто мільйонами нищив і почалася Друга світова війна, і мільйони чоловіків були з автоматами, і теоретично могли би розвернути це все проти більшовиків, не розвернули. А більшовицька революція в першу чергу була застимульована самим дворянством, бо Ленін був дворянином і всі його соратники на великі німецькі гроші. По-іншому там не працює.
Наостанок запитаю, чи ходить Путін в бронежилеті, як ви гадаєте, бо російські ЗМІ пишуть, що начебто за наказами російських спецслужб він зараз так намагається на публічних заходах бути заброньованим, щоб нічого не прилетіло, ніхто не вистрелив у нього.
Читав я цей аналіз іноземних експертів у тій справі. Ну, дуже все аргументовно, дуже все аргументовно. Не скасовую, що таке може бути, бо, знову ж таки, історична традиція боротьби в Росії за владу – це нескінченні палацові перевороти і нескінченні убивства на найвищому рівні. Пригадуємо мовчазне убивство Павла І, чому мовчазне син, рідний син погодився на це убивство. Пригадуємо розстріл сім'ї Миколи II, не кажучи про Сталіна, якого ми вже згадували, який перебив практично все своє оточення, абсолютно не соромлячись. Та Єльцин, до речі, не повстидався застосувати грубу воєнну силу проти власного парламенту, коли зрозумів, що є загроза його владі. Чи є в Росії група людей, котрі точно, точно щось готують проти Путіна, немає ні найменшого сумніву, тому що вони вже перший раз відрефлексували. Це так зване повстання чи бунт Пригожина. Він не міг діяти самостійно. Але поставлю крапку з словами Уінстона Черчилля: боротьба за владу у Росії – це гризня бульдогів під килимом. І хто програв, а хто виграв, видно тільки тоді, коли чиїсь кістки винесли. Першу порцію кісток, тобто Пригожина, винесено. Чи буде винесена друга, не маю в цьому ні найменшого сумніву. Питання лише коли і за яких обставин. Хоча для нас усі московити абсолютно токсичні. Чим більше переб'ють один одного, тим краще.
Пане Петре, щиро дякую вам за цікаву розмову, за вашу аналітику і за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, підтримайте нашу розмову своїми вподобайками, пишіть коментарі, а також поширюйте це відео, аби більше людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, бажаю хороших новин і до зустрічі.